Поренко, 11-й Еммануель Бонавентура, 10-й Ярослав Кашал, 9-й Денис Безбородько.
Дуже швидко динамівці розігрують. М'яч іде діагонально того ж таки Кравченка, і вона проходить правим флангом. Простріл Кравченка, небезпечний момент, удар!
Старший тренер молодіжної команди «Зоря» Володимир Нікітін, президент клубу Євген Гелер.
Ось так уже на першій хвилині ледь не забиває київське «Динамо» якимось з ударами. Поки що можна пригадати лише один постріл з-за штрафного майданчику, з яким легко впорався Левченко. Зараз пас на Щебетуна, просять пенальті динамівці, і пенальті ставить арбітр Анатолій Жабченко. На 18-й хвилині 11-метровий удар проб'ють білосині. Бачили ми, підштовхнув захисник Зорі в спину Олексія Щебетуна, і сам постраждалий зараз. Так, сам Щебетун відправляється виконувати цей удар. Дуже високий Євген Ткачук, оборонець Зорі, втім зараз він порушив правила. Отже, Щебетун Левченко. Щебетун 1-0! Виходить вперед київське «Динамо». Дуже чітко реалізовує цей удар, цей пенальті. Центр форварда тут на позиції Вінгера. Зараз тягне м'яч Нечипоренко вперед. Небезпечний пас. Може бути момент біля воріт Коваля. І Коваль! Який сейв від Максима. Атака продовжується. Продовжує атакувати Зоря. Ще один удар. Ну ось зараз вже цікавіше заграли луганчани і змусили демонструвати. Все ж таки не Осман. Шапаренко грає вперед на Щебетуна. Щебетун один в один із суперником. Повертає м'яч Шапаренка. Удар! Левченко тягне. Ну ось довели до логічного завершення білосині свою атаку. Щебетун низом на Шапаренка. Це йому вдалося. Шапаренко хотів вивести Шепелова на удар. Удар по воротах 2-0. 2-0. Забивають київські динамівці другий м'яч. Ось так в робочому стилі. Здається, Зураб Очігава відзначився.
Шановні болівальники, на 41-й хвилині матчу м'яч у ворота команди «Зоря» забив 8-й номер команди «Динамо» Зураб Очігава.
Так. Третій м'яч центрального захисника «Динамо».
Рахунок матчу 2-0.
Третій м'яч у чемпіонаті. 2-0 на користь «Динамо» на 41-й. Сана знову Осман. Осман ставить корпус Бонавентурі. Встигає віддати пас на Оріховського. Той підключає Кравченка. Простріл. Небезпечно! Ось такий момент дещо запанікував Левченко, голкіпер Зорі. Ледь не привіз собі неприємності, але сам виправив ситуацію. Контролюють м'яч, шукають якісь можливості в атаці. Ось, наприклад, як зараз Щебетун. Дальній пас Лук'янчука на нього, і Щебетун виходить. Левченко рятує Зорю. Який момент? Лук'янчук зробив закидання, здавалося банальне. Відзначився неточним пасом. Зараз він біля кутового прапорця. Проти нього бореться Ткачук і виграє цю боротьбу. Високий захисник Зорі.
Але не такий простий Шепелев, як здається. Зараз він знову продирається крізь двох. І ось зараз у нього це виходить. Щебетун! Чи то простріл на Ахіссана, чи то удар. У центрі поля Кравченко. Микита Кравченко. Непогане закидання на Тимчика. Тимчик удар по воротах. І це 3-0. 3-0 Ахіссан. Ахіссан додає м'яч у ворота. Ось так вийшов на заміну, був активним і забив такий дещо не його гол, так би мовити.
Шановні болівальники, м'яч у ворота команди «Зоря» забив 13-й номер команди «Динамо» Жуніор Ахіссан.
Бачимо цей епізод.
Рахунок матчу 3-0.
Дуже гарне закидання, дуже класне закидання від Кравченка. Тимчик виконав забігання, Тимчик пробивав по воротах і Ахіссан зіграв на добивання.
У складі команди «Динамо» відбулась заміна.
Не факт, що м'яч залетів би, ватиме Лихобабенко, його подача, вистрибував Ткачук, триває боротьба і динамівці відбиваються.
Замість Микити Кравченка, який
А це пенальті. Це пенальті. Пенальті неочікуваний, ну, в тому плані, що ніхто не очікував, що ось так прихопить гравець «Динамо» Квасова на виході зі штрафного майданчика. Нічого не віщувало цієї біди, втім, десь Михайло Удот погарячкував у цьому епізоді. Ярослав Квасов проти Максима Коваля. Чи розмочить рахунок Квасов? Удар 3-1. Ярослав Квасов забиває. Коваль нервує, хотів відбити цей пенальті.
м'яч у ворота команди «Динамо» забив 10-й номер.